Шановні жителі Великобурлуцької громади, сьогодні особливе свято для кожного українця – День Незалежності. 24 серпня нашій державі виповнюється 34 роки. Це свято об'єднує нас в єдиній гордості за Україну, яка продовжує боротися за свою свободу. З перших днів повномасштабної війни, яку розв'язала Росія проти нашої держави, ми з вами були свідками життя в окупації і добре знаємо ціну незалежності. Тут, у прифронтовій громаді, кожен день – це вибір на користь України. Кожен ранок – молитва за рідних, кожен вечір – вдячність за ще один день на своїй землі під своїм небом. Незалежність – це наш крок, зроблений без страху. Українське слово, сказане з гідністю, синьо-жовтий стяг, що гордо майорить на подвір'ї попри обстріли. Дорогі земляки, ви приклад стійкості, мужності та хоробрості. Бажаю вам міцного здоров'я, родинного щастя, непохитної віри, злагоди та добробуту. Висловлюю щиру вдячність тим, хто на передовій і тримає оборону не лише зброєю, а й силою духу. Всім, хто підтримує українську армію. Разом вистоїмо, разом переможемо. На превеликий жаль, ми платимо сьогодні найвищу ціну за захист нашої незалежності. Низький уклін і вічна пам'ять воїнам, які віддали життя за Україну. Слава Україні! Героям слава!